Друге покоління RAV4, відоме як XA20, вийшло у світ у липні 2000 року. І як і минуле покоління, вона мала трьох- та п'ятидвірну конфігурацію та побудована на платформі з елементами, запозиченої у Carina та Corolla. Проіснувало це покоління до жовтня 2005 року. Також були як монопривідні комплектації передні, так і повнопривідні, які реалізовані через зв'язку муфту. На деякі автівки ставилися активне блокування диференціалу Торсен. Двигунів було чотири варіанти, як на чотирьохступінчатому автоматі, так і на п'ятиступінчатій механіці. Бензинові чотирьохциліндрові рядники 1ZZFE на 1,8 літри 123 кінські сили, 1AZFE на 2 літра 150 кінських сил та 2AZFE на 2,4 літри 158 кінських сил. Двохлітровий двигун був із системою VVTi. Плюс до усього цього ставились турбодизельний 1CD FTV, теж рядна четвірка з інтеркулером об'ємом 2 літра, що видавала 114 кінських сил із системою вприску Common Rail. Успішно це покоління реалізувало себе у Австралії, де стало бестселером серед сувів у 2001 році, обігнавши свого суперника в лиці Honda CR-V. У 2003 році це покоління отримало оновлення екстер'єру, новий каталізатор у зв'язку з виходом нових європейських стандартів з екологічності авто. У Австралії почали у базовій комплектації ставити кондиціонери. Ніхто не позбувся полячок задньої двері, на якій висить запасне колесо. І за того, що на двері висить колесо, то з часом петлі провисають, і вона все гірше і гірше починає закриватись. Вирішили це у наступному поколінні, де для європейського ринку заднє колесо прибрали у багажник.